Всім привіт! З вами Тарасочкін 5, і сьогодні я буду грати Бравл Старс. Поїхали! Я буду грати за Емз. Так, Емз.
Hashtag boring. I'm only here for the trophy.
Будемо грати нокаут. Ну що ж, поїхали.
They say she's too wrapped up in herself. Let's go!
Емз, поки що мені вона дуже сильно подобається. Зараз ми ось цього було. На секундочку. Коротше. Нині. Коротше, получу багато так кубків в цій серії. Це вже у нас п'ята частина. Це вже п'ята частина. Коротше, Емз дуже мощна. Рекомендую її всім. Плюс. Так.
Hashtag winning.
Плюс 8 кубків. Плюс 10 кубків. Грати знову не будемо.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ну, коротше, прикольний бравлер Емз. Всім його рекомендую. Ідемо пограємо одиночне столкновення. Мій найліпший режим. Оп.
Hashtag I'm so gonna win everything. I can finally breathe again.
Ну, коротше, поки що це прикольно, Емз. Підтримайте мене лайком, поки що, будь ласочка. Дивіться, як всі мене мочать. Ну нічого, зараз я їх помочу. Ану, заходи в коло моє. Давай, давай, заходи. Бачите, як всі побояли, ну нічого, зараз ми їм омолодим їхній страх чуть-чуть. Ну, прикольно, Емз, чекаємо.
Time for a detox.
Блін, мене вбили перший раз на Емз. Не знаю як, але плюс 11 кубків. Уже в мене. Оп, зараз будемо відкривати Бравл Пас, подивимося, що випаде. Новина монет, ок.
They say she's too wrapped up in herself.
Плюс 11 кубків, плюс 150 ПП.
Hashtag haters.
Оп, є два зразу в Бравл Пасі. Давайте ми їх відкриємо. Перше це зірочка в простому Бравл Пасі. Випала сверхредка, дивимося. Не повезло.
І новий значок для ігрока. Давайте ми вставимо ці значки для ігрока. Потім будемо вставляти і знову йдемо поіграємо. Так. Підтримайте мене лайком, будь ласка, якщо ви хочете мати другу, ой, тобто шосту частину про Бравл Старс.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters, gotta get rid of that smell.
Якщо ви її хочете, пишіть в коментарях. Хочу, і тоді будемо. Ну, бачите, яка та М сильна, я не нафармлю багато кубків бачу. У неї ульта мені дуже сподобалась, її ульта дуже мощна. На мене ульта мощна, сама наймощніша. Оп. Зараз ми завдамо жару тут по маслу. Ну все, лишився я. Спайпер. Пайпер, я тебе за секунду можу розмазати димось. Плюс 10 кубків, плюс 14 кубків у мене вже. Рангу багато. Ну, дивіться, це просто треш. Лавина монет 216.
They say she's too wrapped up in herself.
Лавині монет дуже скоро повишується все.
Hashtag haters.
Так, і грать. Знову граємо нині, я хочу нафармити багато-багато кубків, щоб получати більше багато бойців, там скінів і зірок багато получати.
They say she's too wrapped up in herself.
Поїхали.
Try my new perfume.
Чи я все кажу, поїхали, не розумію. Може, чи це якась привичка. А ви пишіть в коментарях, яка у вас є сама найулюбленіша привичка, яку ви робите кожен день. Або кожну хвилинку. Пишіть в коментарях, я буду всі замічати лайки. Оп.
Try my new perfume.
Ну, бачите, треба чуть-чуть тікати від таких монстрів. Зараз, може, ульту будемо використовувати. Емзову. Блін, мене вбили. Мене просто вбили. Ну, буде в мене плюс. Скільки? Плюс 10 кубків. Лавина монет ще доступна. О, дивимося.
I'm so gonna win everything.
Давайте подивимось квести. Що там в мене в квестах є? Ну, кору. Так, давайте ми виберемо. Я хочу нині набрати багато кубків, максимум 6 тисяч, та мені 15 хвилин не вистачить. Це вже новий сезон Бравл Пасі. Рік дракона, як бачите, мені він не дуже, але сподобався за те, що новий мощний бравлер Лара і Лорі. Мені тільки цей сезон сподобався із-за того, і нові піни класні. Таких, які не було в минулому сезоні Бравл Пасі. Так, давайте сховаємо чуть-чуть. От бачите? Мій любимий бравлер М зараз. А ви пишіть в коментарях, який ваш любимий бравлер. Оп!
Time for a detox.
Ой, Макс там напав на нас. Блін, вбили знову мене. Як все мене вбивають. 6 плюс 11 кубків. Нині мені потрібно набрати в Бравл Пасі багато всього, дивимося. Лавина монет, 104 монетки. Не дуже сильно повезло.
I'm only here for the trophies. Time for a detox.
Ой, за секундочку розмазали всіх.
You are so bad.
Мені подобається в ній ульта. Поки що в ній сама мощна ульта. Для деяких вона мощна, для деяких ні, але для мене вона мощна. Блін, цей ведмідь напав придурочний на мене.
Time for a detox.
Треба тікати від того ведмедя, бо він не відчепиться від мене. Блін, коли ж ульту дадуть? Во, все, гаджет уже активирован. Відновимо трошки здоров'ячко. ХП.
Hashtag winning.
Блін, той ведмідь дістав мене вже ходити за мною, все. Ведмедя більше нічого пов'язано. Ой-ой-ой. Підходи, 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 підходи. Ні. Блін, от дідо підходився. Плюс 8 кубків. Оп! Уже повезло, бо зараз відкрию я новий Бравл Пас. Цікаво, що випаде тут. Може, яка зірка випаде, не знаю.
I'm only here for the trophies. Buy some zombie by me.
Оп. Дивіться, скільки банок є. Давайте ми перші банки візьмемо, бо банки це поки що саме найліпше, що є. Чекаємо, поки відновиться перезарядка.
I can finally breathe again.
Що вони всі, блін, такі злі? Понападали на мене. Дивимось, скільки кубків. Плюс 3 кубка. Не повезло мені.
They say she's too wrapped up in herself.
Плюс 27 кубків.
#haters.
Дві ячейки в Бравл Спасі. 1000 монет. 1000 монет. 6000 монет. О, відкриваємо. Улучшение, 100 улучшений. Оп. Давайте ще поіграємо катку. Пишіть мені свої ніки в коментарях, буду з вами грати Бравл Старса, якщо хочете.
They say she's too wrapped up in herself.
Якщо хочете, пишіть, хочете, не пишіть, бо я буду грати з тими, хто на мене підписаний.
Hashtag time for a
Блін, дістав мене той Карл уже. Ну от, бачите?
Not get your friendship bracelet.
Все йшло по плану, ну а тепер не по плану, тільки мінус кубків. 0 кубків. Тепер йде все не по плану.
They say she's too wrapped up in herself.
Все пішло не по плану.
Hashtag haters.
Ну, коротше. Всім па-па, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!